Вітаю вас, учні Лисичанського ліцею номер чотири. Сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу подорож. Подорож, яка не потребує валіз та квитків, але яка розширить ваші горизонти та познайомить вас з дивами нашої планети. Ми вирушаємо у віртуальну мандрівку країнами Європи. Приготуйтеся побачити величні міста, почути шепіт історії та відчути пульс сучасного життя. Від Ейфелевої вежі до Колізею, від Бранденбурзьких воріт до Акрополя, приготуйтеся дивуватися. Наша подорож буде сповнена відкриттями. Ми дізнаємося про культуру та традиції різних народів, побачимо унікальні пам'ятки архітектури та зануримося в атмосферу кожної країни. Тож, не гаймо часу, розпочинаємо нашу пригоду. Наша перша зупинка – Париж. Місто, оповите аурою романтики. Ейфелева вежа, символ Франції, височіє над містом, ніби запрошуючи закоханих пар насолодитись заходом сонця. А Лувр, величний палац, зберігає скарби світового мистецтва від Мони Лізи до Венери Мілоської. Рим, столиця стародавньої Римської імперії, дихає історією. Колізей, арена гладіаторських боїв, вражає своєю монументальністю, а велич Ватикану, центру католицького світу, зачаровує величчю та красою. Берлін, місто з багатою та складною історією, вражає своєю сучасністю та динамізмом. Бранденбурзькі ворота, символ об'єднання Німеччини, стоять на варті миру та єдності. Мадрид, серце Іспанії, пульсує у ритмі фламенко. Пласа Майор, головна площа міста, приваблює своєю архітектурою та жвавою атмосферою. Лондон, столиця Великої Британії, це місто контрастів, де історія зустрічається з сучасністю. Біг Бен, Тауерський міст та Букінгемський палац – символи королівської величі та британської історії. Варшава, столиця Польщі, це місто, що відродилося з попелу після Другої світової війни. Старе місто, відбудоване з руїн, вражає красою та величчю. Афіни, колиска європейської цивілізації, вражають пам'ятками античності. Акрополь, що височіє над містом, це символ могутності та величі Древньої Греції. Стокгольм, розташований на чотирнадцяти островах, вражає своєю красою та гармонією. Це місто, де вручають Нобелівську премію, символ інтелектуальної величі. Будапешт, розташований на берегах Дунаю, зачаровує своєю красою та романтикою. Місто славиться своїми термальними джерелами та унікальною архітектурою.
Київ, стародавня столиця України, розкинувся на мальовничих пагорбах Дніпра. Софійський собор, одна з найдавніших церков Східної Європи, вражає своєю величчю та красою. Ось і добігла кінця наша віртуальна мандрівка Європою. Сподіваюся, вам сподобалося подорожувати разом зі мною та відкривати для себе нові горизонти. Пам'ятайте, що світ навколо нас – це книга, і той, хто не подорожує, читає лише одну сторінку. Нехай жага до знань та відкриттів завжди супроводжує вас на життєвому шляху. Бажаю вам нових подорожей, незабутніх вражень та яскравих емоцій. З любов'ю, ваша вчителька географії Зоя Костянтинівна.